Близько двох тисяч музичних творів, шана в Україні та за кордоном. Все це про баяніста та композитора Олеся Коляду з Житомирщини. Музикант, якого в юні роки відрахували з трьох училищ, нині пише твори для навчальних закладів, а професійні музиканти відзначають мелодії композитора. Із музикантом познайомилися наші кореспонденти.
За стареньким фортепіано у невеличкій кімнаті батьківської хати Олесь Коляда створює шедеври десятки років. За цей час записав музичні твори для ансамблів військово-повітряних та Збройних сил України. У творчому доробку композитора сотні гімнів для міст, підприємств та освітніх закладів. Останнім із написаного став марш для ліцею імені Івана Богуна.
Завзяті мужні богунці розлунюють.
Кроки свої, синами вітчизни зовуться ті, хто захищає її.
Це зараз твори Олеся Коляди відомі у всій країні. У студентські роки майбутнього композитора за погану поведінку відраховували з трьох музичних училищ. Попри проблеми з дисципліною, викладачі цих навчальних закладів визнавали безперечний талант баяніста.
Я в музичному училищі був дуже сильним баяністом. Я вмів грати на слух, бо є музиканти, які грають тільки по нотам. Ні, я грав, от почув, зразу я граю на інструменті, не, не підготовлячись там, не, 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 ну, не розбираючи, який твір, я просто сидів і грав. У мене природньо це.
Талант композитора оцінили й професійні музиканти. У молоді роки Олесь Коляда співпрацював з українськими ансамблями «Молоді голоси», «Мальви», а також із заслуженим колективом Білорусі «Сябри».
У Сябрах я записав п'ять вінілових дисків. От, я був дуже помітним в програмі, дуже, дуже ну, багато роботи робив в колективі. Я співав сольні пісні. Ми багато, багато пісень співали, які стали зірковими піснями. Це «Глухаріна заря», це «Шумите берези», «Олеся».
Нині за творами Олеся Коляди навчаються студенти Бердичівського педагогічного коледжу.
Музыка его интересна для детей. Вот. И не только для детей. Для меня лично она тоже интересна. Его музыка, ну, выразительная, современная, можно сказать, без всякой натяжки.
Йому вдається створювати оці такі неперевершені мелодії, дуже гарні, дуже позитивні, які лягають на слух, які легко запам'ятовуються.
Композитор жартує, творчих здобутків має багато, а от статків з того не нажив. Чотирьом своїм синам зміг передати любов до праці.
Тато універсал е, ще той, він завжди З нами і навчив нас і на мотоциклі кататись, і е, навчив керувати автомобілем. Тато, що вклав в нас з самого дитинства, це е, працелюбність, е, працювати, бути трудоголіком.
Попри свої сімдесят, Олесь Коляда продовжує вести активне життя, створює музику, пише статті до місцевої газети та лагодить музичні інструменти. Переконаний, творчість та праця продовжують життя. Юлія Сінельнікова, Віталій Синельніков, Житомирська область, п'ятий канал.